Куди ти будеш поступати?
Я ще не вирішив, але потрібно, щоб було близько і недалеко їхати. А ти куди?
Я теж думаю, що треба, щоб було десь близько та недалеко їхати. Давайте зараз там подивимося.
Давай.
Ось.
Це таке як близенько.
О, Вавилова друга.
О, Вавилова друга.
Це щось тут рядом.
О, сюди нам надо.
О, те, що ми шукали.
Куди ви хочете поступати? Та я точно не знаю.
Це ж Полтавський професійний ліцей транспорту. Я якраз хотів поступити. Пішли!
Доброго дня. До нас ще гості завітали. Максиме, проведіть, будь ласка, до аудиторії.
Проходьте, проходьте, знайомитися з нашим навчальним закладом, з кабінетом охорони праці. Це кабінет української мови та літератури. Сідайте, хлопці, будь ласка.
Доброго дня, ви знаходитесь в кабінеті підготовки майбутніх помічників машиніста електровоза і електропоїзда.
В цьому кабінеті навчаються майбутні помічники машиністів, де вивчають будову тепловоза ЧМ три.
Запрошуємо тебе до нас у ліцей транспорту клас.
Тут знання чекають нові друзів коло, гучне та живе.
Дізнаєшся багато про машини, рейки та шляхи.
Відкриєш двері у життя, де транспорт – то є майбуття.
Приходь, не барись, успіх і знання вкладись.
До навчання долучись і духовно збагатись.
Будуємо нашу країну! Разом до перемоги!
В головних ролях камера, оператор, режисура та монтаж, Капкан та Стівен Спілберг, звук та озвучка, Міломан та Меломан, актори, вагонетки, чух-чухи, пацики під моциком, а також майстри Dungeon Master of P P L C.